Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми знову поговоримо про єОселю. Близько півроку тому я вже знімав відео, де розповідав про те, як ми пробували взяти іпотеку по програмі єОселя під 3% від Укргазбанку. І тоді в останній момент ми вирішили відмовитися від даного кредиту. І ось пройшло півроку, і ми знову повернулися до цієї ідеї і все ж таки взяли цей кредит. Якщо вам цікаво попередній наш досвід, як це все відбувалося, то перейшовши по даному посиланню, ви можете подивитися, як це все було. В даному відео я розповім вам наш новий досвід. А поки я продовжу далі, хочу вас запросити підписатися на мій YouTube канал, в якому я розповідаю, як я будую свій фінансовий будинок, з метою якого є досягнення 1 мільйона доларів капіталу до свого 45-річчя, тобто протягом 7 років. Тому підписуйтеся на канал, буду радий вас бачити в своїх підписниках. Отже, повідомлення в Дію. Вітаємо, Тарас, ви вже отримали пільгову іпотеку. Наголошу, що пільгову іпотеку під 3 або 7% по програмі єОселя можна взяти тільки один раз. Отже, які ж умови програми? Давайте я трішки розповім вам, які умови програми цієї єОселі і взагалі чим вона вигідна і чому вона вигідна. Є два варіанти, як можна взяти цей кредит. Загальна ставка фактично для всіх, тобто всі українці можуть взяти цей кредит, ну, які відповідають певним критеріям, під 7% кредиту. Насправді там трішки більше буде, ніж 7, там буде в районі 8,5%, приблизно так. І 3% для окремих категорій населення. Реальна процентна ставка буде десь в районі 4,5%. Це і лікарі, педагоги, військові і науковці. Ми, тобто я як педагог, брав цей кредит під 3%, я розповім сьогодні ще які там умови. Отже, для того, щоб ви могли взяти цей кредит, вам потрібно перше – метраж. На кожного члена сім'ї допускається певний метраж, якщо йде перевищення даного метражу, то ви не можете взяти програму єОселі. Це основні такі умови. Тобто перший член сім'ї – це 52 метри, і кожен наступний – це 21 метр квадратний. Тобто, наприклад, якщо сім'я складається з двох осіб, то це 52 плюс 21, це буде 73 метри квадратних вашого власного житла, яке ви на даний момент маєте для того, щоб ви б могли податися під єОселю. Якщо у вас більше, якщо у вас, наприклад, будинок на 120 метрів квадратних, то двоє осіб, ну і двоє осіб в сім'ї, то таку програму ви не зможете взяти. Тобто, наприклад, якщо двоє дорослих, двоє дітей, то це є 52 і 3 рази по 21. Тобто 52 плюс 63 це є 100, скільки? 113, правильно? 113 метрів квадратних у вас на даний момент має бути.
Далі, об'єкт під єОселю. Є два варіанти, які об'єкт ви можете взяти. Або це ще незавершене будівництво в компанії, яка має об'єкт акредитований під єОселю, тобто це не може бути будь-яке нове житло, тільки акредитоване, або житло до 3 років, в принципі, будь-яке. Але там є нюанси, я про це ще скажу. Ну і довідка про доходи. Ви повинні офіційно працювати і мати достойну заробітну плату офіційно. Чому ж це вигідно? Чому єОселя є дуже вигідна з точки зору фінансів? Отже, по нашій програмі, навіть якщо буде платіж під 7%, тобто а у мене зараз під 3%, але якщо я в якийсь квартал не підтверджу, що я маю право під 3%, то в мене ставка зростає до 7. В даному випадку я рахував під 7%. Це є платіж близько 17 тисяч гривень кожного місяця. На даний момент це $400, ну приблизно. А платіж, якщо я буду здавати цю квартиру в оренду, а ми так і плануємо в перші роки здавати цю квартиру в оренду, а потім, ну, дасть Бог буде дітям, дасть Бог, не знаю, побачимо. Оренда також 17 тисяч гривень, це реальна, реальна вартість оренди даної квартири однокімнатної. А ми півроку тому хотіли трьохкімнатну взяти під Львовом, ну, того разу вийшли на одну кімнатну у Львові. Але ціна, в принципі, плюс-мінус, ну, трішки дешевша. То через років треба ж рахувати, що є така річ, як інфляція в Україні, вона близько 15%, от таку інфляцію я закладаю, то через 10 років при інфляції 15 річних платіж буде той же самий 17%. Навіть не 17, там буде він потрішки зменшуватися, тому що проценти, там ануїтенти і проценти зменшуються. Але, ну, приблизно, так, 17 тисяч гривень, але реально через 10 років це вже буде 4200 гривень. А через 20 років, бо кредит на 20 років, платіж реальний буде 1040 гривень. Тобто реально на даний момент, на теперішні гроші, це буде платіж 1000 гривень через 20 років. Є, звичайно, мінус той, що є буде кредит, так? Що я буду знати, що в нас є кредити, по якому ми мусимо кожного місяця платити. Але 1040 гривень. Тому це дуже вигідно. А оренда далі залишиться в районі $400, ну, плюс-мінус. Розумієте? Тобто оренда буде зростати, тобто оренда через 20 років чи через 10 не буде 17, а буде, наприклад, 50, 60, 70, буде рости ціна відповідно від курсу, а кредит буде такий же самий. Оце основна перевага єОселі. Тому, друзі, розберіться в цьому, і кому, хто вагається, порахуйте цю математику. Отже, які документи потрібно для того, щоб отримати єОселю? Паспорти ідентифікаційні, свідоцтво про одруження, якщо ви одружені, а місце реєстрації дітей, це, до речі, важливо. Витягніть виписки з Дії по реєстрації, по проживанню. Там буде писати проживання, але це те ж саме і з реєстрацією.
Чи там все добре, бо в нас була проблема. У нас одна дитина не була зареєстрована, і її просто в Дії не було, і там потім були довгі і великі нюанси. Тому от зразу наперед можете це перевірити. Заходите в Дію, витягуєте свідоцтво про народження своїх дітей і дивитеся, де вони всі прописані. Мають бути реєстрації і проживання мають бути. Далі, довідка про доходи, в якій вказаний ІПН плюс посада. Так, довідка про доходи офіційно. А є хороший момент, ну про це я скажу трішки пізніше, там пов'язаний з ФОПом. Далі, лист про бронювання від забудовника, тобто ви йдете до забудовника ще навіть перед тим, як ви берете єОселю, як ви подаєте на неї, берете лист бронювання, бронюєте квартиру, можливо, там завдаток, у нас, до речі, був завдаток, даєте завдаток, а вони дають вам лист про бронювання, і ви вже це даєте в банк. І звітність два останні квартали в ФОПівському рахунку, якщо він у вас є. Якщо ви маєте ФОПівський рахунок, то ви можете додати, звичайно, ті свої доходи з ФОПу. Там не буде рахуватися один до одного. Тобто, якщо у вас 100 тисяч дохід по ФОПу, то вам не врахують в зарплату 100 тисяч. Вам врахують менше, бо там буде коефіцієнт, бо ФОП має певні витрати також. Це не є чистий дохід. Ось така от річ. Але якщо у вас хороший дохід по ФОПу, у мене, наприклад, був по довідці про доходи там в районі 15 тисяч гривень доходу в місяць, і по ФОПу був близько 100-120 тисяч гривень в місяць. В принципі, це вистачило з головою, щоб була мінімальний перший внесок. Йдемо далі. Можливо, зарплата плюс ФОП. Тобто ви можете об'єднати і зарплату по роботі, і ФОПівський свій дохід. Якщо зарплати немає, тільки ФОПівський, то тоді вам світить тільки 7%. Ось вітаємо з отриманням іпотеки. Укргазбанк, строк 20 років, тобто це максимальний термін, 3%, компенсується 4, загальна ставка 7, компенсується 3, але кожен квартал треба підтверджувати право на цих 3%. А перший внесок 750 тисяч гривень був рівно, а кредит 1 мільйон 730 тисяч гривень. А тепер виплата рівними частинами. Тобто протягом цих 20 років буде платитися 8 915 плюс відсотки. Тобто от це буде ця стандартна сума, плюс будуть відсотки кожного місяця там трішки змінюються. А ось і в мене зразу в Укргазбанку в мобільному додатку я бачу сума кредиту 1 мільйон 730 тисяч і 8 915 кожного місяця. А тепер про житло. Як це сталося, що ми знову повернулися до цієї ідеї? А сталося це чисто випадково. Ми не планували вже брати єОселю. У нас була інша ціль, до речі, в наступній відео я розповім, бо ми її також реалізували. А ми Вже не планували брати єОселю, така ситуація, війна, там, ну, є такі нюанси, але подзвонили мені з Укргазбанку, і дівчина запитала, чому ми не взяли єОселю, чи ми не хочемо повернутися, тому що гроші є, фінансування є, це все легко зробиться за один тиждень. Насправді, один тиждень це абсолютно не було, це було близько 2 місяців, у нас це все тривало, це вся історія, але ну, були в нас ще певні нюанси, від нас залежали, тобто в нас там були моменти, я ще про них розкажу. Тому ми почали шукати, ну, зразу вона подзвонила, каже, вибирайте, ми почали шукати, подивилися знову там в Брюховичах, ми дивилися минулого разу, не було там ніякого житла цікавого. Тобто було житло, яке буде здано там через 1,5 роки, це тільки по їхніх прогнозах, а насправді і довше. Тому, а ми хотіли відразу, тобто, щоб воно було максимально швидко здано. І ми почали шукати по Львову в нашому районі і знайшли Viking Hills. Це є північна частина міста, можна сказати, на окраїні, але там доволі зелено, будується новий цілий величезний комплекс на багато будинків, там і внутрішній басейн, там і всякі дитячі майданчики, і садочок, ну, купа всього, повна інфраструктура, все там будується, і це буде перша черга в цьому комплексі. Ну, відповідно, ми пішли, подзвонили до них, вони сказали, житла нема, тобто під єОселю нема, є в інших, де там треба також чекати 1,5 роки, ну, ми такі, ну, окей, нема, то нема, добре, але через 2 чи через 3 дні подзвонила дівчина, сказала, що одна квартира звільнилася, я не знаю, чи це маркетинг, чи це правда, ну, в будь-якому разі, на 9-му поверсі 43 метра квадратних, це рівно 1500 доларів за 1 метр квадратний. Отаку квартиру нам запропонували, ми поїхали, подивилися. Я зараз, до речі, покажу, як зараз виглядає цей будинок. Ось так. Ось так він виглядає на даний момент. Оцей будинок. Ну, тут починають тільки будувати, ну, тобто цілий комплекс. Ось там наш будинок. Ну, фактично, бачите, вже оздоблювальні проводять роботи зовнішні. От і все. Ми взяли лист бронювання, заплатили 1000 доларів як завдатку і запустили процес. Далі, з чим були нюанси? Перше, треба закрити всі кредитки, або принаймні, щоб у вас там були нульові ліміти. Тобто, щоб все було закрито. До речі, в мене десь на 25 тисяч гривень я брав навчання в оплату частинами, і десь 25, можливо, 30 тисяч гривень в мене було мінусу. Ну, це не вплинуло, тому що був високий дохід. Ось. Далі, другий момент. Коли ви, що в нас ще було? Довідка про доходи і ФОПівський рахунок. Якщо, ну, ФОПівська виписка. Якщо з довідкою про доходи проблем немає, просто переробляєш, якщо там щось не вказали, то з випискою в мене були проблеми. Справа в тому, що я помилився в одному пункті виписки по ФОПівському рахунку, тобто я здав декларацію, в одному місці зробив помилку.
Таку чисто механічну помилку. І банк просто цієї виписки в мене не прийняв. Ну, я пояснював, сказав, ну подивіться, ну це ж типу просто механічно. Вони сказали, ну вибачайте, але так не піде. Давайте уточнюючу. Я дав уточнюючу, уточнююча це, що я зробив, не підійшла, і прийшлося чекати там 2 чи 3 тижні, коли буде наступний квартал, щоб я вже подав нову правильну довідку. Це добре, що це був кінець кварталу, якби це був би початок, ну, можливо, прийшлося би там місяць-два чекати, або я не знаю, як би вони би це робили. Ну, одним словом, через просту банальну механічну помилку я не міг, ну, мусив чекати кілька тижнів, щоб зробити нову виписку по ФОПівському рахунку. Ось така, ну, це чисто мій нюанс. І таких нюансів, насправді, у вас може бути дуже багато. Наприклад, в мене зарплатна картка в Приватбанку, я пішов в Приватбанк, а Укргазбанк каже, коли будете робити виписку, на кожній сторінці має бути печатка. А я прийшов в Приватбанк, а вони кажуть, ми не будемо робити ту печатку. Я кажу, а як, в чому проблема? А де написано, що ми маємо це робити? Ми не повинні це робити. Треба було брати єОселю в нас. Ось така приблизно була розмова. Ну, я кажу, ну, дівчата, давайте жити дружно. Вони кажуть, ну, добре, ми дамо. Поставимо печатку, вони поставили печатку це, але наголосили, що вони це не зобов'язані по жодному закону робити. Ось така от історія. А Укргазбанк це вимагає. Ось таке буває і, типу, таких нюансів може бути багато, таких, ну, дрібних. Ось так виглядає, тут погано видно, от чіткіше показую. Значить, дивіться, 7200, я не знаю, чому 8900, там писало, тут 7200, можливо, якісь ще додаткові там нарахування. Враховується, ну, я ще це уточню, сума кредиту за договором 7200 кругом, 7209, і от відсотки, тобто тут 3900, 9900, 10, 10, 9. Це є ставка без компенсації. З компенсацією вона буде менша, тобто там буде набагато менше відсотків. Ось так кредитний договір виглядає, договір іпотеки ось так виглядає. Далі, і ще обов'язково страхування. Тобто за страховку, здається, 6200 гривень я буду додатково платити кожного року. Також є ще договір поруки. Треба розуміти, що є поручитель, і, наприклад, в моєму випадку це моя дружина буде поручителем. Це ще один такий момент, що якщо щось, то дружина буде оплачувати даний кредит. Так, це, звичайно, великий мінус. Тому краще, щоб цього, звичайно, ніколи не сталося. А далі, важливі нюанси. На що звернути увагу, товариство? Перше, компенсація ставки. Для того, щоб компенсували цих 4% різницю між 3 і 7, треба щокварталу подавати в банк документ про те, що ви ще працюєте там, де ви працюєте, і тоді банк буде далі ту знижену ставку вам зараховувати. А далі, обмеженість пропозицій. Справа в тому, що об'єктів по єОселі є дуже небагато. Насправді, от там з 10, можливо, 2 підпадають під єОселю, можливо, один навіть підпадає під єОселю, тобто акредитованих є доволі мало. І з одної сторони це добре, тому що якщо є акредитований об'єкт, це означає, що цей об'єкт вже і перевірений державою, і він там шанси того, що вони добудуються, що цей об'єкт добудується, є значно-значно вищі, ніж в інших якихось. А це перше. І друге, якщо ви хочете на вторинному ринку до 3 років брати єОселю, то, скоріш за все, на вас повішають податки. Тобто вам треба буде заплатити ці податки, яких ви не платите, якщо купуєте в забудовника. Оце той момент, який нас відлякав, бо ми дивилися також квартири вже які здані. Але, ну, врешті відмовилися від цього. Шукайте житло, яке ось-ось буде здане. Тобто там вже останні останні роботи. До речі, по таких квартирах може бути таке, що вже й нема по єОселі, все розкупили. От ми забирали останні квартири. Що в Брюховичах були останні квартири, що тут останні квартири. Тому от, оце є такий от тонкий момент, що якщо ви по єОселі хочете брати в забудовника, то, скоріш за все, там буде пропозиція невелика. А от вторинний ринок до 3 років треба буде платити податки. Тому це великий мінус. Додаткові платежі 7% гола ставка, 8,5% приблизно реальна. Особливі вимоги від банку, те, що я вам казав, якісь печатки, якісь там їхні ще додаткові документи, ото, що вони можуть там вимагати. Місце проживання, місце реєстрації, там, ну ось таке. Кредитні картки та інші позики. Це я вже вам сказав. Краще все позакривати, щоб у вас все було чисто. Ага, і вам треба буде з бюро кредитних історій витягнути витяг про те, що у вас немає жодних кредитів. Ну, взагалі, яка там ситуація у вас. Тобто, якщо у вас погана кредитна історія, то кредиту вам не дадуть. І ще одне, вони вимагають документ про наявність житла у власності. Тобто, ви, дружина, маєте подати цю довідку. А ФОП виписки підключаються, можна витягувати, додавати. А затримки з введенням у експлуатацію, те, що я вам казав, щоб затримки були, ну, вони є, але от старайтеся так, якщо ви вже хочете брати єОселю, приїжджайте на об'єкт, дивитеся, реально говорите там з людьми, можете з кимось ще побалакати, а коли він реально здасться. Тому що будівельна компанія каже одне, зараз масово критично не вистачає працівників, і це може бути, наприклад, через рік або через півтора. Тобто вони говорять одне, а реально приїхати, подивитися, що ж зроблено насправді. Ось така от історія, друзі. Взяли ми єОселю, ми насправді дуже раді, будемо робити ремонт, а потім будемо здавати її в оренду. І це ще один інвестиційний інструмент, який є дуже вигідний, якщо брати житло по єОселі. На цьому, друзі, все. Також я хочу вас запросити в свій телеграм-канал. Можете перейти сюди, де я розповідаю все детально, як я інвестую, у що інвестую, коли інвестую, як я взагалі будую свій фінансовий будинок і даю рекомендації по особистих фінансах і інвестуванню. Всього найкращого, будьте здорові і бережіть себе.